Вітаю, друзі! 10 березня сьогодні з вами знову Олег Клочок. Сьогодні президент України Володимир Зеленський перебуватиме з офіційним візитом в Саудівській Аравії. А завтра вже будуть проходити переговори між українською та американськими делегаціями і кажуть, що в Саудівській Аравії будуть навіть і росіяни. Ну, принаймні, про це повідомляє джерело наближене до Білого Дому. Чи будуть переговори в трьох? Сумніваюся, але те, що будуть контакти Америка, Росія, Америка, Україна ну, як на мене, то це більш ніж очевидно. Давайте про все це зараз по порядку. Підписуйтесь, коментуйте. Звісно, поширюйте цю важливу, але поки що не повну інформацію своїм друзям і знайомим. А я буду намагатися робити все, щоб ви знали максимально багато і об'єктивно. Отже, друзі, тепер давайте до суті, що зараз відбувається довкола дуже важливого тижня. Справді для нас він, можливо, буде навіть історичним. Сьогодні стало відомо про те, що на цих переговорах Україна буде намагатися переконати Сполучені Штати Америки відновити надання розвідданих і постачання військової допомоги. Про це пише видання Financial Times, і нібито ми будемо пропонувати часткове припинення вогню і в обмін на це хочемо отримати і розвіддання, і постачання зброї. Ціль абсолютно зрозуміла, і вона, як на мене, абсолютно і адекватна. Але стало відомо про те, що Дональд Трамп особисто повідомив, що Вашингтон майже відновив обмін розвідувальною інформацією з Україною і очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів у Саудівській Аравії. Про це він особисто заявив у розмові із журналістами на борту Air Force Ван 9 березня. Ну, в принципі, про це пишуть усі західні ЗМІ і відеокоментарів з борту цього літака зараз дуже і дуже багато. За його словами, Сполучені Штати Америки дуже близькі до зняття паузи в обміні розвідданими з Україною про постачання зброї він поки що нічого не говорить і він каже: ми вже майже це зробили. Чому майже? Чому не повністю? Ну, я вважаю, що Трамп натякає, та навіть не натякає, а прямо говорить Україні, що. Не так все буде відразу, як того ви хочете. Бо я вам диктую умови, коли, де, як і у якому форматі припиняти вогонь. Тому я особисто друзі розцінюю нашу ідею, пропозицію, яка напрацьована разом з нашими європейськими партнерами, про часткове припинення вогню у повітрі. На воді і не бити далекобійною зброєю взаємно з Росією по енергетичних об'єктах і по інших, ну це не те, що хоче Трамп. Ну хоча, звісно, ми дуже скоро побачимо. Припинення розвідданих, звісно, ми розцінювали як можливо тиск на Україну для того, щоб ми йшли на якісь там кращі домовленості зі Сполученими Штатами Америки. Але ці наші здогади розвіяв директор ЦРУ Джон Редкліф, і він сказав прямо, що Сполучені Штати Америки припинили обмін розвідданими з Україною як елемент тиску на президента України Володимира Зеленського з метою змусити його співпрацювати з Трампом у проведенні мирних переговорів із Росією. Окремо Трамп на борту цього літака повідомив, що у Рі також обговорять угоду про видобуток корисних копалин. Він каже. Вони підпишуть угоду про видобуток корисних копалин, проте я хочу, щоб вони хотіли миру. Вони не продемонстрували це тою мірою, в якій повинні. І зараз російські ЗМІ розносять саме оцю частину і говорять про те, що Трамп не впевнений в тому, що Зеленський хоче припинення вогню, припинення війни. Але звертаю вашу друзі увагу про те, що Трамп говорить про підписання угоди в Ріяді про корисні копалини. А переговори між командами Трампа. Та командою Зеленського Зеленський не буде на других переговорах, будуть проходити у Джиді. Тобто я не виключаю, що буде підписання двох документів: один про корисні копалини, а інший про припинення вогню. Тому не випадково у Саудівській Аравії можуть засвітитися і росіяни. Ну, про це пише поки що видання CNN, І зазначають вони, що джерело телеканалу CNN відмовилось повідомити, хто буде присутній на переговорах з росіянами. Однак у матеріалі йдеться про топ-посадовців адміністрації Трампа, які власне туди їдуть, і це офіційно було заявлено командою Трампа ще буквально минулого тижня, тобто кілька днів тому. І повідомлялося, що до Саудівської Аравії вирушать Марко Рубіо, Майк Волц та Стів Вітков, А вони пишуть до Ерліяду. Але вони мають бути і в джиді. Тобто буде дві, швидше за все, локації, де будуть проходити переговори. На одній локації це може бути зустріч із росіянами, а на іншій локації зустріч із Україною. Ну що, в принципі, логічно, але от президент буде безпосередньо в Ріяді. І зараз тут ми із колегами намагаємося розібратися, хто ж де з ким буде зустрічатися. Сьогодні до кінця цього інформаційного дня ми точно про це будемо знати. Росія відрефлексувала на запит своїх журналістів і на публікацію в CNN, де пишуть про те, що російська сторона буде в Саудівській Аравії, і каже: Ні-ні, ні, нас там не буде. Переговори Росії і США в Саудівській Аравії кажуть, вони цього тижня не планують. Про це повідомила речниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова. І вона говорить: ніякої інформації від американської сторони не надходило. Ну, звісно, публічно ніхто це не буде визнавати. Я друзі просто вам, що. Як би то не хотілося мені цього говорити, але російська дипломатія працює справді професійно в своїх цинічних кровожерливих цілях, але направду професійно. Зайвої інформації вони оголошувати ніколи не будуть. Я думаю, що ви вже переконалися про те, що команди Трампа і Путіна спілкуються з 5 листопада минулого року. Від того моменту, коли стало очевидним, що Трамп переміг на виборах у 2024 році. А потім вони формалізували ці домовленості, опублікувавши повідомлення про те, що відбулася телефонна розмова Трампа і Путіна. Нині ситуація абсолютно один-один. Я в цьому чесно вам скажу, навіть не сумніваюся. І Трамп проанонсував майбутні переговори, заявивши журналістам на борту свого літака Айрфорс 1 що деякі дуже важливі речі можуть відбутися цього тижня, тому і заяви Трампа. Минулого тижня і от навіть цієї ночі за київським часом з борту літака є дуже суперечливими за своїм змістом, тому прошу вас відноситися до них максимально критично. Ну, принаймні спробувати, хоча розумію, це дуже і дуже непросто. Ну, до прикладу, журналіст Вашингтон Пост запитав Трампа: а чи не вважає він, що Путін вважає його слабаком, тому що б'є снарядами по Україні і атакує Україну? Ну, Трамп, я вам скажу відверто, просто з нього ну так, не те, що посміявся, а був здивований і він каже, мене каже, не боїться Путін. Нічого він не відповів, але лише запитав, з якого виведення, він говорить, з Вашингтон Пост, ну він каже, що ви тепер просто-напросто не коли таке запитуєте. І дійсно, варто було б журналістам пригадати, що Україну обстрілювали і атакували і при Байдену. Тому для Путіна за великим рахунком не настільки важливо, хто очолює Сполучені Штати Америки, але фактор Трампа на Путіна, як на мене, має серйозний вплив. І тепер, друзі, ще до однієї дуже цікавої деталі, яка з'явилася буквально вчора, і з'явилася вона офіційно. Про що власне йдеться мова? Сьогодні видання Таймс пише про те, що на вихідних радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки Джонатан Пауэлл приїхав до Києва. Ну, приїхав чи не приїхав, звісно, ми можемо лише здогадуватися, не завжди журналісти пишуть правду, і я вам тут також часто акцентую увагу на тому, щоб ви дуже обережно відносилися до публікацій в будь-якій пресі, в західній і українській. Але прибув цей радник Стармера Джон Паул саме для того, щоб надати Зеленському інструкцію з метою уникнути повторення катастрофічної сварки в овальному кабінеті з Дональдом Трампом. Що власне пише видання? Передбачається, що Павел порадив Зеленському дати зрозуміти, що він реагує на прохання американців, щоб підкреслити Трампу, що Росія є головною перешкодою на шляху до миру, тобто, що він чує Трампа, і це найголовніше. Своєю чергою, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, тобто патрон Пауела, намагається переконати Трампа відновити обмін розвідданими. Про це так пише видання Таймс, але видання запізнюється з такої публікації, тому що Трамп вже сказав, там ми майже відновили розвідданими, можете не хвилюватися з цього приводу. Ну він то може не хвилюватися, а нам це дуже важливо. І стало також відомо про те, що британські чиновники також вирушать до Саудівської Аравії, нібито на прохання України. Ну, мені видається, що вони просто самі туди летять і ставлять перед фактом Україну, що ми летимо з вами, що ви там не нафакапали на цих переговорах. І можна було піддати сумніву цю інформацію, але справа в тому, що Офіс президента України вчора сам офіційно повідомив про те, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який власне і очолюватиме українську делегацію в Саудівській Аравії, зустрівся з Павлом і під час зустрічі. Вони обговорили перші кроки плану для досягнення справедливого і тривалого миру, а також умови, за яких буде можливим припинення вогню. Ну, це, звісно, формальне повідомлення, яке ми маємо читати, але за цим дійсно стоять консультації про те, як же себе поводити на переговорах із американцями, щоб не страпилося знову скандалу, як то було в овальному кабінеті позаминулої п'ятниці. Ну і сам Трамп, ще раз наголошую, оцінюючи важливість цих переговорів, сказав, що я думаю, що цього тижня. Можуть відбутися деякі дуже великі речі. Трамп сам говорить дуже обережно, і як і британці, дмухає на холодну воду, щоб не зірвати ті вже домовленості, які досягнуті у нього, і з росіянами і з Україною. Ну, з Україною вони мають бути вже остаточно обговорені буквально сьогодні в Ріаді і завтра в Джиді. І ми обов'язково про це, друзі, дізнаємося, я в цьому навіть не сумніваюся. Поки що щодо переговорів, можна ставити три крапки. Є певна інформація, яка дає нам підстави говорити про те, що є хороші сподівання на ці переговори. Звісно, про умови припинення вогню поки що говорити не доводиться, але скажу одну єдину річ. Ще раз наголошую: ніхто Україну не примушує здавати території. Публікація, яка вчора з'явилася в NBC News, яку активно коментували мої колеги, ну, вважаю це повним фейком. Тому що там мовиться про те, що Україну там примушуватимуть здавати території, таке інше. Такого не буде. Трамп на це не піде, Європа на це також не піде. І Трамп це розуміє, і Європа це розуміє. Тому звертайте увагу на офіційні повідомлення від конкретних офіційних осіб. Звісно, Трампа зрозуміти важко, але щоб розуміли, він зараз просто грає Грає із Путіним для того, щоб садити його справді за стіл переговорів. І ця ситуація непроста. І грає з нами дуже жорстоко для того, щоб він нас садити за стіл переговорів. Йому дуже важливе припинення вогню. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка дуже-дуже, як на мене, цікава. Китай, Росія та Іран проведуть спільні військово-морські навчання. Як зазначається, в Міноборони Китаю військово-морські навчання під назвою пояс безпеки 2025 пройдуть в акваторії Оманської затоки поблизу іранського порту Чабахара. Іранське інформаційне агентство ТАСНІМ підтверджує інформацію про заплановані навчання, які стартують 11 березня, тобто завтра. Такі навчання не відбуваються одного моменту, вони готуються, але те, що Росія демонструє такий спосіб прихильність до Китаю, до Ірану, і те, що Іран демонструє прихильність до такого троїстого союзу, мені особисто вказано те, що дуже сильно сьогодні тригерить ці три країни Трамп. Він, як ви бачите, активно веде переговори з Росією, намагаючись припинити російсько-українську війну. Звісно, що висуває умови про припинення війни. Саме Путіну і тисне на нього. Буквально вчора Лінці Грем сказав, що буде зареєстрований законопроект про посилення санкцій в енергетиці і в інших сферах проти Росії, якщо та не погодиться на припинення вогню. Китай сьогодні знаходиться в дуже непростій ситуації через митну війну з боку Сполучених Штатів Америки, а Іран не поспішає підписувати угоду про стримання ядерних озброєнь, ядерні розробки з Вашингтоном, що власне пропонує Трамп і каже, ми також будемо висувати умови. Все просто, звісно, не буде, але ці військові навчання поки що не вказують мені, що фокус уваги Трампа може переключитися на близький схід. Тому що для Трампа важливішим сьогодні є питання саме зближення з Росією для протистояння Китаю. Не плутайте, будь ласка, союзи з Росією у Трампа. Немає наміру. Підписувати якісь союзи із Росією. Це зовсім про інше. Хоча політика Трампа зараз в міжнародному геополітичному контексті виглядає дуже неправильно. Але давайте спробуємо розбиратися в тому, що власне він робить. Робить він дуже неприємні, жорстокі речі. Але у Трампа історія про Америку, а не про союзи з Росією. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Залишайтеся, будь ласка, на каналі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. друзям. всіх люблять, ну що і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.